Вгору вдих. Уттанасана, видих. Права нога назад, вдих. Коліно опустили, видих. Вгору вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно підняли, вдих. Планка, видих. Собака вниз. Вдих. Аштанга намаскар, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Уттанасана. Видих. Вгору вдих. Видих. Затримка дихання, прыжок. Вдих. Видих. Права нога. Вдих. Коліно до чола, видих. Права, ліва, вдих. Видих. Вдих. Вниз, видих. Ліва нога, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва, права, вдих. Видих. Вдих. Маласана, видих. Центр, вдих. Скрутка вправо, видих. Центр, вдих. Вліво, видих. Центр, вдих. Видих. Вдих. Видих, Уттанасана. Вдих. Видих. Сяйво місяця. Вдих. Видих. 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 Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.